Мова рідна, ти душа народу, дарована й землею святою нам Богом, як паросток впродовж віків виростала, піднімалась, міцніла та розквітала.
Скарби досліджені ти в собі ховаєш, дітям своїм ти їх несеш та відкриваєш. Словами ти сірів, що надихаєш, до неба підносиш і в горі втішаєш.
Вібрала у себе ти мудрість народу, його волелюбність і бажання свободи. Тебе розпинали й хотіли убити, саджали в тюрму вороги московиті.
О, рідна мова, причащайся для твоїх джерел, прозорих, чистих, набере дзвінкої сили, твої багатства невичерпні.
27 жовтня ми відзначаємо День української мови та писемності. Це одне з наймолодших державних свят. Його запроваджено у 1997 році.
Так, у 1997 році був виданий указ Президента України про День писемності та мови.
Пробуйте уявити один день свого життя без мови. Ось ви прокинулись, мовчки вдягаєтесь, снідаєте та йдете у школу. А що то?
Мовчазні друзі кружляють широкими коридорами, ніхто ні з ким не спілкується, не розповідає пригоди, не ділиться новинами. Стоїть мертва тиша. Лунає дзвоник, ви тихенько заходите у клас, сідаєте за парту. А що далі? Тут ми звикли вчитися, відпочивати, почувати себе повноцінною людиною.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Вона тобі про все розкаже, чарівних слів тебе навчить, все розкриє і покаже, як правильно в світі жить.
Ні стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобудеш, ти просто безліч знань.
Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і можна нею все сказати, і найрідніша в нас вона.
Тож мову вчи та прислухайся того, як вона звучить, та вимовляти так старайся, щоб всім її хотілося вчить.
Це я, ваша мова, душа України, жива я, хоч довго була на колінах. Мене плюндрували, товкли батогом, зневажливо звали малороським язиком. Та в мені козацького духу багато, ніколи їм гордість мою не здолати. Я піснею лину, я їм не підвладна, в обличчя сміюся ворожій я владі. Я є, я жива, я не чиясь помилка, зростала у віршах Франка і Шевченка, наситилась словом дочки Прометея, Я, Боже творіння, я сягну апогея, душа в мене горда і серце хоробре. Я вільна, я пишна, я цінність народна. І доки я житиму на ваших устах, не бачити їм наш народ в кайданах.
А я візьму у серце мову.
Барвисту нашу, всю святу.
Велично гідну і чудову.
Гостинну світу понесу.
Держави нашого народу.
Естети, предки родові.
Живим подихом свободи.
Новітну мову для сім'ї.
Іскристу мову величаємо.
Колиска роду мова та.
Зелено так її кохаєм.
Магічно неї я жила.
Навіки рідно прославляю.
Окраса нації вона.
Усюди нею розмовляють.
Розкішна, лиш така одна.
Співуча мова солов'їна.
Такої більше ніде нема.
Усміхнена вся мелодійна.
Файна, аж серце завмира.
Цілює мову, так безмежно.
Цілюще джерело живе.
Чарівно так бентежно.
Шикарно генами пливе.
Щаслива я, що українка.
Юстиця мову десь провік.
Як сонце, мова моя дзвінка, я низько поклоняюся тобі.
Ой, у садочку біла калина, і соловейко пісню співа. Хай розквітає ненька Україна, ми промовляєм щирі слова. Нехай в твоїм серці квіти цвітуть і колосяться поля. Нехай всі печалі тебе обминуть, рідна країна моя. Падають роси в трави шовкові, світяться з неба зірки золоті, тиха молитва, щира розмова, Боже, країну від бід захисти, нехай в твоїм серці квіти цвітуть і колосяться поля. Нехай Печалі тебе оминуть, рідна Вкраїно моя, нехай в твоїм серці квіти цвітуть і колосяться поля, нехай всі печалі тебе оминуть, рідна Вкраїно моя.
Мова, мій маркер, розмалюю барвистими фарбами, почорнілий від горя світ. Мова, мій кордон, зачиняю щільніші двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій.
Мова – моє світло. Навіть коли гаснуть усі вогні міста, вона веде мене до мети.
Мова – це мої стовпи, вони тримають небо українське.
Мова – це мої ключі. Блукаючи лабіринтом душі, ти відкриваєш найпотаємніші двері.
Мова – моя зброя, вона відкриває губи, виривається на волю, запалює вогник правди.
Мова моя цілюща вода, змиваючи потоками брехливої омани, звільнює від нав'язливих шаблонів.
Мова – моє каміння, з нього збудую нові стіни, цього разу міцніші.
Мова моя хустина, заквітчена сонцем, духмяними травами, ще прабабусина, залюблена в літо.
Мова – мій нещерплений глечик, з якого цівкою ллється свобода, і, вириваючись з-під пальць усами, слова летять планетою у пошуках своїх.
І хоч сьогодні моя мова вмита сльозами, нагріта ракетними вогнями, і здається, більше не можна вірити, надіятися і кохати. Проте соняхи вперто гнуться до неба, і мова звучить твердо.
Чорнобрива серцю мила, Українонько моя, де ліси і гори, річка вдалині, линуть на просторах батьківські пісні, вишиті сорочки, цвіт калини, то сини і дочки України.